Отже, для підключення термінала і налаштування нам потрібно виконати перші дії. Встановити кабель. Кабель MDB йде в комплекті. Далі підключаємо інтернет. Це все. Тепер треба підключити кабелем MDB з другої сторони до автомату.
При виключеному живленні.
Після цього вмикати живлення терміналу і отримувати кнопку.
Ні, ми спочатку.
Неналаштований термінал виглядає в такому вигляді. Він показує тільки годинник. Ніяких функцій і ніякої дії далі він не виконує. Для того, щоб перейти в режим налаштування, ця кнопка, яка зараз горить, має бути затиснута на вимкненому терміналі. Повторюємо ці самі дії з вмиканням тільки на виключеному апараті. Отже, виключаємо живлення кавомашинки,
Затискаємо кнопку.
подаємо живлення і чекаємо. Світло горить червоним і блимає червоним. Коли починає блимати, треба повністю прибрати палець і залишити термінал. Він буде завантажуватись в режимі налаштувань.
Подожди.
Ми бачимо режим. Отже, термінал в режимі обслуговування. Він доступний зараз для оновлення, якщо банк дав вам відповідь про те, що воно вже може бути завантажено. Для того, щоб його завантажити, переходимо в меню, яке називається BTSTC. Далі йдемо в Update. Мають піти проценти завантаження оновлення для вашого терміналу під ваш банк. Отже, коли термінал досягне 100% завантаження, не треба нічого натискати, запускати, просто дочекатися, доки термінал сам перезавантажиться. Це виконується автоматично в кінці оновлення.
Ні, не видно.
Він має перезавантажитися і вийти вже в повністю робочий режим для роботи з вашим автоматом.
Я теж думаю.
Пауза. У нас завантажився термінал в повністю робочому режимі. Демонструємо роботу на зразку кавомашини Dr. Coffee Coffee Center.
Так. Вибираємо напій. Прикладаємо карту.
Гроші були списані, термінал робочий. Дякуємо за увагу.